Виконуємо номер 1493 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Власна швидкість катера 27,8 км за годину, а швидкість течії річки 2,3 км за годину. Катер рушив від пристані за течією. Через 1,5 години він повернув назад і, пропливши проти течії 1,5 години, пришвартувався. На якій відстані від пристані пришвартувався катер? Приступаємо до виконання. Знайдемо швидкість катера за течією річки. Для цього 27,8 – це власна швидкість катера, додамо швидкість течії 2,3. Будемо мати 30,1 км за годину і пояснюємо. Швидкість катера за течією. Тепер знайдемо швидкість катера проти течії. 27,8 віднімемо 2,3. Маємо 25,5 кілометрів за годину. Швидкість катера проти течії. Тепер знайдемо, скільки кілометрів проплив катер за течією річки. Нам відомо, що він через 1,5 години повернув назад. Отже, він плив 1,5 години за течією. Для цього 30,1 множимо на 1,5. Множимо на 5. 5, 0, 3 на 5 – 15. Множимо на 1. 1, 0, 3. Додаємо 5, 1, 5 і 4. Відокремлюємо дві цифри. 45,15 кілометрів.
Проплив за течією. Знайдемо, скільки кілометрів проплив катер проти течії. Для цього швидкість 25,5 помножимо. Відомо, що пропливши проти течії 1,5 години, він пришвартувався. Отже, множимо на 1,5. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 5 – 25, да 2 – 27. 7 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 2 – 12. Множимо на 1 – 5, 5, 2. Виконуємо додавання. 5, 7 додати 5 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 5 – 7, да 1 – 8, 2 додати 1 – 3. І відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло 38,25 кілометрів. І пояснюємо. Проплив проти течії. Ну, а тепер знайдемо відстань від пристані, на якій пришвартувався катер. Для цього 45,15 віднімемо 38,25. Ну, 5 відняти 5 буде 0, 11 відняти 2 – 9, 14 відняти 8 – 6 і 3 відняти 3 – 0. Ставимо кому під комами кілометрів і пояснюємо. Відстань від пристані, на якій пришвартувався катер. І записуємо відповідь. 6,9 кілометрів.
Ми дали відповідь на питання, на якій відстані від пристані пришвартувався катер, якщо він рушив від пристані за течією. Через 1,5 години він повернув назад і, пропливши проти течії 1,5 години, пришвартувався. При цьому власна швидкість катера 27,8 км за годину, а швидкість течії річки 2,3 км за годину. Номер 1493 виконано.